Ну, я хотів би підвести, я підготовив пояснення до своїх позовних вимог. Якщо можна, то я зачитаю, бо там йдуть посилання на законодавство, то я хочу їх зачитати. Так, ваша честь, у частині, можна сюди поставити. У частині 2 статті 10 Конвенції про захист прав людини та основних засад зазначено: кожний, хто здійснює своє право на свободу вираження поглядів, бере на себе певні обов'язки та відповідальність. Згідно статті 3 Конституції України, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Статтею 34 Конституції України кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Разом з тим, відповідно до статті 68 Конституції України, кожен зобов'язаний неухильно додержуватись Конституції та законів України, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших осіб. Право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань відповідає обов'язок не поширювати про особу недостовірну інформацію та таку, що ганьбить її гідність, честь і ділову репутацію. Недостовірною вважається інформація, яка не відповідає дійсності або викладена неправдиво, тобто містить відомості про події і явища, які не існували взагалі, або які існували, але відомості про них не відповідають дійсності. Також пунктом 1 постанови Пленуму Верховного Суду України номер 1 від 27.02.2009 року про судову практику у справах про захист гідності, честі фізичної особи, а також ділової репутації фізичної та юридичної особи не допускається збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди, крім випадків, визначених законом. Відповідно до статті 16 Цивільного закону України, кожна особа має право звернутися до суду за захистом свого особистого немайнового або майнового права та інтересів. Статтею 297 Цивільного кодексу України кожному надано право на повагу його гідності і честі. Гідність і честь фізичної особи є недоторканими. У зв'язку з цим пунктом 4 статті 32 Конституції України кожному гарантується судовий захист, право спростувати недостовірну інформацію про себе і членів своєї сім'ї та право вимагати вилучення будь-якої інформації, а також право на відшкодування матеріальної і моральної шкоди, завданої збиранням, зберіганням, використанням та поширенням такої недостовірної інформації. Відповідно до частини 2 статті 302 Цивільного кодексу України, фізична особа, яка поширює інформацію, зобов'язана переконатися в її достовірності. Саме відповідач Швець Додержався обов'язку не поширювати про мене недостовірну інформацію, яка, окрім того, ганьбить мою честь, гідність та ділову репутацію. Відповідно до статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, яка є частиною національного законодавства, кожна людина при визначенні її громадських прав і обов'язків має право на справедливий судовий розгляд. У статті 201 Цивільного кодексу України передбачено, що особистими немайновими благами, які охороняються цивільним законодавством, є, зокрема, честь, гідність і ділова репутація. Вважаю, що вибір такого способу судового захисту права на повагу до гідності, честі і ділової репутації є законним та обґрунтованим, що підтверджується обставинами, зазначеними у позовних заявах. Окрім того, відповідач Швець в своєму відзиві на мій позов повністю визнав факт поширення інформації, опублікованої на YouTube-каналі Егор Кравцов, яка, на моє переконання, є недостовірною, також визнав, що він не є журналістом у законодавчому розумінні. У відеоролику «Постриг мандруючого монаха Сокиряни» від 24.02.23 року відповідач Швець також визнає, що є засновником, журналістом та істориком, веде YouTube-канал Егор Кравцов, на якому було поширено недостовірну інформацію стосовно мене, яка сьогодні є предметом розгляду справи по суті. Для мене відповідач Швець є сторонньою особою, не є виборцем нашої територіальної громади, не має ніякого відношення до виборчого округу, на якому я балотувався і був обраний, не працює і не проживає на території Новодністровської територіальної громади. Згідно положеннями статті 277 Цивільного кодексу України та статті 10 Цивільно-процесуального кодексу України обов'язок довести, що поширена інформація є достовірною, покладається на відповідача. Відповідач помилково вважає, що поширена ним недостовірна інформація є оціночним судженням. Відповідно до частини 2 статті 47-1 Закону України про інформацію, оціночними судженнями за винятком образи чи наклепу є висловлення, які не містять фактичних даних, зокрема критика, оцінка дій, а також висловлювання, що не можуть бути витлумачені як такі, що містять фактичні дані з огляду на характер використання мовних засобів, зокрема вживання гіпербол, алегорій, сатири. Це справа номер 344/3331/16-Ц від 7.11.2019 року. Відмінність фактичних тверджень від оціночних суджень полягає в тому, що необхідно брати до уваги обставини справи і загальний тон зауважень, оскільки твердження про питання, що становлять суспільний інтерес, є оціночними судженнями, а не констатацією фактів.
Справа номер 761 дріб 32 924 дріб 19-С від 22.11.2021 року. Оскільки розповсюджена відповідачем Швець інформація містить обставини, які стосуються конкретно мене та подається як факт, то вона є саме твердженням про факти, а не оціночним судженням. Фактичними даними є ті, що я, як депутат місцевої ради, є представником інтересів територіальної громади виборців свого виборчого округу і не є публічним діячем. Згідно пункту 37 частини 1 статті 1 Закону України номер 361-9 від 6.12.19 року публічними діячами є народні депутати України, тобто фізичні особи, які виконують або виконували в Україні визначні публічні функції. Публічні функції я не виконую. У депутатській діяльності я керуюсь положеннями Закону України про статус депутатів місцевих рад. Депутати місцевих рад під час виконання ними депутатських повноважень не можуть бути суб'єктами відносин у сфері доступу до публічної інформації. Справа номер 360 дріб 3777 дріб 21 від 20.12.2021 року. З наведених вище обставин до спірних відносин не можуть бути застосовані положення статей 3, 4, 6 Декларації про свободу політичних дебатів у засобах масової інформації стосовно того, що політичні діячі та посадові особи, які обіймають політичні посади або здійснюють публічну владу на місцевому, регіональному, національному чи міжнародному рівнях, вирішили апелювати до довіри громадської та погодились виставити себе на публічне політичне обговорення, то вони підлягають ретельному громадському контролю і потенційно можуть зазнати гострої та спільної громадської критики у засобах масової інформації з приводу того, як вони виконували або виконують свої функції. При цьому зазначені діячі та особи не повинні мати більшого захисту своєї репутації та інших прав порівняно з іншими особами. У розумінні положень згаданої декларації я не є політичним діячем, а моя посада обмежується функціями серед членів профспілки енергетичних підприємств регіону. Політична – це стратегічна діяльність органів державної влади стосовно внутрішніх та зовнішніх взаємодій в сфері дипломатії, торгівлі, міграційної політики. Я, як депутат місцевого органу самоврядування, не маю відношення до жодної зазначеної сфери діяльності, що підтверджується вказаним вище законом. Недостовірність опублікованої інформації у відеороликах відповідача Швеця також полягає в тому, що я ніколи не був людиною Медведчука, ніколи не мав партійного квитка партії ОПЗЖ, ніколи не працював у Чернівціобленерго і не обирався там головою профспілкової організації. На моє переконання, це не оціночні судження Швеця, а наклеп. Наклепом та безпідставним обвинуваченням є і те, що я начебто причетний до прильотів та на енергетичні об'єкти. Моя причетність до Неправомірних дій є надуманою і недоказаною. Також відповідач Швець не мав і не має ніяких відношень та спільних інтересів з очолюваною мною Чернівецькою обласною організацією профспілки працівників енергетики та електротехнічної промисловості України і первинними профспілковими організаціями, які є підпорядкованими ланками обласної організації профспілок. Згідно пункту 1.5 Статуту Укрелектропрофспілки. Дякую. Структурною ланкою якої є обласна організація, яку я очолюю, незалежна від органів державної влади та органів місцевого самоврядування, роботодавців, їх організацій та об'єднань, політичних партій, і сферою їх діяльності є колективи підприємств, організацій, закладів, товариств енергетики і електротехнічної промисловості. Пункт 1.2 Статуту Укрелектропрофспілки. Поширена 2 грудня відповідачем Швець наступна інформація у відеоролику на YouTube-каналі Егор Кравцов під назвою «Жора Карп Корефан Медведчука», а саме: «Жора Карп Корефан Медведчука, балотувався пан Карп з бандою своєю ОПЗЖистів, здали вас свої пан Карп, здали свої кенти, а пан Карп трудиться там головою профкому, а також він був головою профкому на Новодністровській ГЕС-ГАЕС, де був прильот рашистських ракет. Здала вас партія, здала як тхора. Є образливою, недостовірною і такою, що принижує мою честь, гідність та ділову репутацію. У зв'язку із викладеним вважаю, що відповідач Швець не має ніякого морального права для образливих висловлювань на мою адресу, поширювання недостовірної інформації, приниження честі, гідності та ділової репутації. Таким чином, відповідно до поданих позовної заяви від 24 листопада 2002 року, відповіді на відзив від 6.01.2023 року, заяви про збільшення позовних вимог від 3.02.2023 року, клопотанні про долучення доказів до матеріалів справи від 14.03.2023 року у суду є всі підстави вважати факт поширення недостовірної інформації, приниження честі, гідності та ділової репутації повністю доведеним. Підтримую повністю вміст поданих позовних вимог про спростування відповідачем недостовірної інформації, яка була поширена на YouTube-каналі Егор Кравцов, власником якого є відповідач Швець Ігор Миколайович, у наступній формі. Шановні мешканці міста Новодністровська Сокирянської територіальної громади, я, Швець Ігор Миколайович, визнаю свою протиправну поведінку стосовно Карпа Георгія Григоровича, голови Чернівецької обласної організації профспілки працівників енергетиків Та електротехнічної промисловості України, депутата Новодністровської міської ради. Опублікована мною інформація у відеороликах на YouTube-каналі Егор Кравцов від 11 листопада 2022 року під назвою «На ГЕС люди Медведчука» і від 2 грудня 2002 року під назвою «Жора Карп Коріфан Медведчука» є недостовірною. Позовні вимоги прошу задовільнити в повному обсязі. Дякую за увагу. Я прошу долучити пояснення до справи.
Дякую. Це вступне слово у вас таке, да? Все, будь ласка. Відповідач, вам надає суд честь і вступного слова, будь ласка.
Ну, я з місця. Попрошу вибачення у пана Карпа, коли я знімав, ну, буквально ви стояли біля пана судді, попала ваша спина, але не обличчя. Я думаю, це <clears throat> не порушення. Обличчя я вас не знімав. Значить, ваша честь, вислухав я уважно пана Карпа. Що я можу сказати? От у мене є Конституція України, стаття 3, перша. Прийняв я постриг монаха. Я духовна особа. Слово Боже, хіба я порушив відношення пана Карпа? Були образи, нецензурна лайка. Ми почнемо з того, що я зараз відповідаю більше всього перед Господом Богом нашим, Ісусом Христом. Як український мандрівний монах, який отримав від братії постриг і на мене хрест, ну багато, ніхто ж не розбирається в хрестах, навіть історики. Це хрест монаха. Перед Господом Богом я не згрішив і перед паном Карпом я не згрішив. Образливої лайки, нецензурної, якихось кримінальних образ не було. Інакше мною би займалися правоохоронні органи. І пан Карп це знає. Значить, далі. 34 стаття Конституції України. Спеціально взяв я Конституцію України про свободу того слова і думок. Коротко, свобода слова, думок. Я порушив її. Не порушив. У мене в кишені посвідчення журналіста, яке я можу надати панові судді. Я журналіст, права, обов'язки журналіста 6 неділь назад підписав наш шановний президент Володимир Олександрович Зеленський. Є оціночне судження журналіста, є стаття «Права, обов'язки журналіста». Я нічого не порушив там від слова взагалі. Друге, позиція президента України Володимира Олександровича Зеленського.
Відносно Медведчука всім відомо. Колабораціоніст, зрадник, нелюд нашої неньки України. Відносно членів партії позиція Володимира Олександровича Зеленського така ж сама. Відносно депутатів від сільських, місцевих, районних, міських, обласних Верховної Ради. Позиція нашого шановного президента Володимира Олександровича Зеленського дуже проста. Вони повинні скласти повноваження. Він це викладав, ця позиція всім відомо. На місцях ця позиція не виконується. Себто я підтримую шановного нашого Володимира Олександровича Зеленського в своїх посилах, в своєму відео. Але пан Карп, який до сих пір не склав повноважень, а балотувався з відео, видно, я показував документи, розписки, платила за нього партія Медведчука. Внески на передвиборчій кампанії. Не він, як самовисуванець, а партія Медведчука. Всі документи по виборах від партії Медведчука на касетах, якщо ви дивилися, ваша честь, відео є. Документи, будь ласка, можу ще принести. Але в відео я ці всі документи показав. Пан Карп – людина Медведчука. Якщо б він не був людиною Медведчука, будь ласка, в обласній раді депутата 2 від фракції Медведчука написали: ми нічого не маємо з паном Медведчуком, так, і склали свої повноваження, відмовились і оприлюднили відео, де вони засуджували особисто Медведчука як зрадника неньки України. Пан Карп цього не зробив. Медведчука, колабораціоніста, зрадника нелюда, він не осудив. Відео, де він зрікається партії ОПЗЖ, він не виклав. Мандат не склав. Пан Карп каже, самовисуванець, будь ласка, хто платив за нього кошти, коли його вибирали? Там прописю написано, скільки гривень платила партія обласна ОПЗЖ. І підпис голови. Ще які можуть бути докази? По прильоту ракет. Де там я сказав, що пан Карп винен в тому, що прилетіли ракети? Прямою мовою. Цього нема. Я сказав, там, де працює пан Карп, був прильот ракет. Так. Прямо я не сказав, що пан Карп навів ракет. Ні, не сказав. Ще пан Карп зараз допустив таку якусь Не помилку. У нас давно наші журналісти, мої колеги, пишуть про північно-бесарабський, вибачте, сепаратизм. Кажу від слова начебто, як інсайдерську інформацію. І пан Карп зараз зіграв просто на руку цим моїм колегам, які трошки зловживають цим північно-бесарабським сепаратизмом. У нас немає північно-бесарабського сепаратизму. Ми всі громадяни неньки України. І Сокиряни, Новодністровськ. Це не окремі князівства з удільними князями, а територія України. І я, як журналіст, маю право писати про Сокиряни, про Новодністровськ, про Чернівці, про Чернігів, як українець. Пан Карп зараз просто перед вами продемонстрував таку небезпечну річ, як сепаратизм. Цитую його слова. Ігор Швець не живе в місті Новодністровськ, він не є членом нашої громади, себто я не можу ні писати, ні оцінювати, ні висловлювати свою думку. Така, як би кажучи, м'яко кажучи, я вже м'яко кажучи, сепаратистська позиція. І я неодноразово підкреслював, що в місті Новодністровськ тенденція до такого удільного княжества і містечкового сепаратизму. І пан Карп підтвердив, замість того, щоб сказати, так, Швець журналіст, він написав, ну, може, помилився. Так, журналісти помиляються, і я готовий понести відповідальність, якщо помилився. Але пан Карп замість того сказав, а це прямий заклик до сепаратизму. Швець не має права, український журналіст Швець не має права писати про Новодністровськ, знімати Новодністровськ, висловлювати думку про Новодністровськ, тому що він не є членом нашої громади. А наша громада – це чия територія Новодністровськ, пане Карп? Це територія України. Я вже неодноразово писав вашій владі, прихильникам вашої влади, які пишуть слово Новодністровськ і ми влада. Не ми влада, народ влада, Конституція України і українська держава. Пан Карп і тут проявив, як би кажучи, такий небезпечний елемент, як сепаратизм. Ну, вже не буду казати людина Медведчука, але ж дивно, по суті, він же не відмовився ні від чого.
Ви вже не говоріть, бо зараз на новий позов наговорите.
Да, ну можна й говорити, буде новий позов, не страшно. Зараз наші хлопці гинуть тисячами на Бахмуті. Я тут як український...
Павло Віталійович, це все одно вступне слово. Ми від початку вам обов'язково судом читати висловитись в дебатах і запитання будуть.
Вступне, ну давайте я вступне слово закінчую дуже, дуже просто.
Будь ласка.
Моєї вини я не бачу.
Це зрозуміло.
Реальна оцінка ситуації, реальна оцінка обставин, оцінюючи і, звичайно, позиція нашого президента, якого я підтримую в боротьбі з партіями Медведчука, ОПЗЖ, колабораціоністами і зрадниками.
Все, дякую, ваша честь.
Президента треба всьому підтримати. Технічна перерва на одну хвилину. Будь ласка, залишається одна хвилина. Дати вам ще?
Я.